Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Honda CR-V зі Швейцарії. 2013 рік, модельний 14, в білому металіку, 2,2 дизель на автоматі, 4х4, це у нас повний привід. В рідній фарбі, без жодного підфарбування, 225 тисяч оригінального пробігу. На оригінальних дисках 18-х. Ціленькі дисочки у нас такі. Резина 25 рік, літо. Всі чотири колеса одинакові. Давайте попереду маємо датчик світла, датчик дощу, біксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар. По бамперах все ціленько, немає ніяких пошкоджень. По капоту також без сколів, подряпин. Немає парковочних м'ятин. По цій стороні також все гарно. Зеркала складаються, підігріви поворотники, релінги на даху. Позаду у нас камера, присутні парктронічки, вся екологія на місці, сажевий не забитий, все збережено, гарно, регенерація проходить вчасно, присутня шторочка у нас, як завжди в CR-V докаточка, домкрат, ключі, все в наявності, все укомплектовано. Дверні карти хороші, нічого не побито, не пошкрябано. Позаду водія, пасажира також сидіння хороші. Ця сторона також карти хороші, сидіння збережені, не мають пошкоджень. Накладочки на порогах, тут нічого не побито пасками безпеки. Присутній у нас такий підлокітничок, обшитий шкірою на два підстаканечки. Сидіння складається в рівну підлогу, дуже великий місткий виходить багажне відділення в Honda CR-V. Тут у нас стеля збережена, немає пошкоджень. Давайте оглянемо ще водійську карту. Хороша також збережена. Повний електропакет. Сидіння водійське також хороше. Мультикермо. Регулюється по висоті, по наклону. Обшите шкірою, все в оригіналі. Під кермом у нас такі присутні підрульові пелюстки. Можна понижати, повишати передачі. Тут у нас помічники, екорежим, парктронічками можна регулювати. Підігрів сидінь, автомат, класичний гідротрансформатор в поєднанні з 2,2 двигуном. Дуже хороші двигуни ці. Рахуються мільйонники. Тут у нас круїз присутній. Зараз заведемо автомобіль.
Клімат працює, радіо працює.
Дуже важко, зокрема, зрозуміти, чому лунають погрози
Пробіг автомобіля 225 тисяч, оригінального, сервісна присутня, дзеркало з автозатемненням.
Наскільки це потрібно
Тут у нас така ніша під окуляри присутня,
Ірина Зеленського Сполучених Штатів,
дзеркала, два ключики, документи всі присутні, сертифікат пройдено, розмитнення, ну і сервісна присутня. Кого буде цікавити більш детальна інформація, будь ласка, телефонуйте, все надам, повну інформацію.
політика використовує.
Знаходиться авто місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди.
Це просто зараз.
Хороший автомобіль в гарному кольорі. Отож, кого зацікавить, телефонуйте. Усім дякую.